Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас буде автомагнітола совєтського періоду «Старт». Ось така вона цікава. В металічному корпусі йде. Ось так виглядає. Бачимо напис «Старт», авто, виброс, тембр, баланс, громкость. Сюди заходили касети. Ось так, бачимо, трошки не вистачає шурупів, можливо, вже копана. Не знаю, була куплена мною на Віоліті. Ось так вона виглядає. Ну, зараз знімемо кришку, глянемо, що цінного в такій магнітолі у нас іде всередині. Ось так, друзі, зняв я кришку металічну з нашого прийомника магнітоли. І тут ми бачимо, у нас ідуть платки. Платка доволі хороша. Бачимо, є зелені КМ конденсатори. Ось до, друзі, є КМ-ки. Тут їх раз, два, три, чотири штуки є. Це дуже добре. З іншої сторони у нас практично нема нічого. Є моторчик, також, можливо, з якимось конденсатором. Ламати я його не буду. Тут бачимо, також є платка з бочонками. Їх потрібно скушувати, дивитися, містять позолоту. Отакий, друзі, цікавий прийомник. Є ще внутрішня там платка, вона не сильно багата, но там є два флажка та кілька бочонків. Пишіть в коментарях, кому попадали такі прийомники, магнітоли, скільки цінного металу ви з них витягували, хто, можливо, займається афінажем. Кому зайшов ролик, не забуваємо ставити палець вверх. Всім дякую за увагу. До зустрічі та пока.